Сьогоднішня ніч стала для нас, ну, вона звична вже, виходячи із щоденні російські обстріли, але масована атака, понад десять фактично російських шахедів прямували, спрямовані були на нашу громаду. В основному це житлові помешкання, соціальні об'єкти, садочок в Бучі постраждав, два десятка багато приватних житлових помешкань також зазнали різного ступеня руйнації. Але саме головне, що всі живі, всі живі громадяни, тому що дослухаються до повітряної тривоги, порад, не нехтують ними і вдалося вижити. Але це черговий терористичний акт з боку Російської Федерації по відношенню до цивільних, мирних людей, які точно не є загрозою для російської армії тут далеко від лінії зіткнення. Це почерк і характер Росії.
Скажіть, будь ласка, яка ситуація з енергопостачанням у місті і в районі, якщо було вражено?
Досить оперативно спрацювали в ніч о першій годині ночі наші всі служби критичної інфраструктури, які відповідальні за цей напрямок, Де Ес Ен Ес, поліція, були як газопостачання, електропостачання для того, щоб не було возгорання і пошкоджень, були відключені тимчасово, але нині в ті житлові помешкання, які поруч, які вціліли, вони зі світлом, з газом. А нині наразі тут, безпосередньо в кварталі житлової приватної забудови, де є руйнація, працюють відповідні служби міської ради для того, щоб оцінити збитки і надати людям першу необхідну допомогу, аби зберегти те, що вціліло, і напрацювати питання по відбудові, по відновленню те, що можна відновити. Головне, що люди вціліли, живі, тут є ті, що родилися в сорочці, тому що, будучи безпосередньо в кімнаті поруч з вибухом, вдалося вижити. Вони є щасливими, я вважаю, під Богом ходять.
Чи є потреба переселяти когось після таких руйнувань?
Ми маємо таку можливість і пропонуємо громадянам, але що важливо, і це вже звична річ для нас, для українців, сусіди, родичі, знайомі, просто люди сторонні виходять з пропозицією розмістити людей в разі необхідності. Хоча муніципалітет теж має тимчасове житло для того, аби розмістити людей, які того потребують. Наразі опрацьовуємо, я думаю, що десь до години чотирнадцятої-п'ятнадцятої будемо мати повну інформацію про потреби людей і відповідно на те будемо реагувати відповідно. За півтори години буде вже і комісія з обласної військової адміністрації, тому що кількість об'єктів приватного сектору, що зазнали руйнації, досить велика, і це вже, ну, така життєва практика, виходячи із тих викликів, які ми маємо, коли об'єднуємо наші зусилля.
Дуже дякую, пане Анатолію, що знайшли можливість долучитись до ефіру. Анатолій Федорук, бучанський міський голова, був з нами на зв'язку. Далі ефір продовжать новини. Юлія Сенек уже на місці. Юлю?
Дякую, Вадиме. восьма тридцять. Підхоплюю новинами. Для вас працюють команди «Фактів», ай сі ті ві та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Сьогодні вночі сили Пе Пе О знешкодили вісімдесят два російські безпілотники, серед них три реактивні Бе Пе Ел А. Про це повідомляють повітряні сили Зе Ес У. Загалом ворог запустив по Україні сто вісім дронів, зафіксовано двадцять шість влучань по десяти локаціях. Ще на восьми впали уламки. шістнадцятирічна дівчина та дві жінки постраждали внаслідок дронової атаки в Бучанському районі Київщини цієї ночі. Про це повідомили в місцевій ОВА. За попередньою інформацією, потерпілі зазнали незначних поранень. Внаслідок дронового удару виникли пожежі в приватному секторі. Перші фото наслідків ворожої атаки в соцмережах оприлюднила суспільна діячка та колишня столична рестораторка Маргарита Січкар. На кадрах пошкоджені приватні будинки, автівки. Про наслідки удару розповів міський голова Бучі.
Знаходжуся на приватній садибі одного із власників, громадян нашого міста. Йому вдалося вижити, тому що не нехтував повітряною тривогою, використовував дві стіни і укриття. Так, примітивне укриття, яке є в приватному помешканні, врятувало йому життя, точно так само, як і сусідів, які поруч, і це допомогло їм вижити.